Медіатека навчального контенту у системі для користування електронними підручниками видавництва «Ранок». Заходимо на сайт U A Easy Digital, гортаємо сторінку донизу, знаходимо публікації з назвою «Медіатека». Медіатека містить більше тисячі навчальних відеороликів. Серед доступних галузей науки є біологія, хімія, фізика, інформатика, географія, математика. Для того, щоб перейти до якоїсь галузі, натискаємо на її назву. Відкриється нове вікно. У верхній частині сторінки вказано всі розділи обраної галузі. Для того, щоб перейти до бажаного розділу, натисніть кнопку «Читати». Гортаємо униз до відео та натискаємо на кнопку програвання та переглядаємо навчальний відеоролик із задоволенням.